Всім здоров. Залили фундамента. О, приїхали, будемо розбирати. В суботу залили, в суботу залили, він бере 2,5 куба, 10 мішалок пішло сюди, 10 мішалок, 25 кубів, 25 кубів пішло. В ленту на сваї. Вроді би непогано, нормально. Ніде вроді би не поперло. Все чітко. Зараз будемо розбирати. Люди поливали, немали, немали людей. Поливали, щоб не пересихав. Водичка вон стоїть. Погода чітка. Не жарко можна робити Там трохи щось понасирали тільки Чи-чи щебьночки зверху Але то нічого страшного Шнома ну, трохи щось Та таке Длитой порівняється Все буде чітко А тут тумба така так, вроде би непогано Нормально скрізь Можна буде розбирати все.